Кожна дитина змалечку має у своєму серці Божу іскру таланту, яка завдяки турботливим батькам і наставникам розгоряється у справжнє багаття, а з часом навіть переростає у справу усього життя. Діти – великі мрійники, і якщо навіть їх захоплення змінюються досить часто, батькам важливо пам'ятати, творчий пошук та можливість вибору для розвитку юної особистості надзвичайно важливі.
Ну, живем, слава богу, дружно. Семья у меня четверо детей, старшей дочери 21 год, и уже есть внучка Маруся, которой годик. В номинации «Патриотичная песня» они были трио, и они заняли первое место. Награда была очень хорошие подарки, сладости. Дети получили массу позитивных эмоций. Я жалею, что у меня только четверо детей. Поэтому можно сказать, что да, мы планировали, дети – дар Божий. Сколько есть все наши, всех любишь одинаково. Я регент церковного школы, педагог музыкальной школы по классу фортепиано, руководитель молодежного ансамбля «Звон», который уже известен в области и за ее пределами. Девочки закончили музыкальную школу по классу фортепиано, сын учится играть на гитаре, и Настенька уже подбирает по слуху. Надеемся, что пойдет в музыкальную школу. Бывает, что ей нравится что-то, то, что она хочет. Бывает, мы подбираем, мы советуемся с ней. У нас такой. Хотелось именно спеть вот эту песню «Дети и война». Мы и в интернет выложили эту песню. Возможно, чье-то сердце дрогнет, от кого зависит то, что возможно сделать так, чтобы не было этой войны. Пускай эти детские песни, детские молитвы дойдут куда надо, и что-то изменится в нашей стране. 2 года подряд у нас уже было первое место. Мне жалко всегда. Я бы хотела бы, наверное, чтобы, ну, никто не был обижен из детей. Но организаторы фестиваля делают так, что все дети получают призы, все дети получают радость и не чувствуют себя обделенными, я думаю, а стараются к чему-то большему. Я даже имела возможность наблюдать о том, как растут дети. Те, которые вот, хотя всего лишь 3 года, но и уже 3 года это тоже срок. И интересно наблюдать, как растут дети вокально и сценически, и хореографически. Очень приятно. Я считаю, что все начинается с семьи. Какие бы перипетии ни были в обществе, что бы нам ни навеивали какие-нибудь там зарубежные течения, нового, новшества какие-то, я считаю, что все начинается с семьи. Если семья сможет сберечь моральные устои, то и ребенок в такой семье все-таки будет иметь какой-то стержень. А для того, чтобы что-то изменилось, я считаю, нужно возрождать духовно-патриотическое воспитание молодежи. И это зависит от каждого человека.
А от у вашій сім'ї найперші засади, на яких ви виховуєте своїх дітей, це що?
Вера, любовь, уважение, дружба.
У вашій родині всі один одному допомагають, як я розумію.
Ну, всяко бывает, как в любой семье, нету такого. Бывает, что дети там и поссорятся, и помирятся. Но, в общем, конечно, они все друг за дружку горой, это приятно. Уже там моя младшая дочка нянчит мою внучку. Это счастье. Ну, помогает очень сильно муж, конечно же. Ну, наверное, дети дают эту силу. Некогда просто думать о том, что там, ты не успеваешь. Такого даже слова нет. Я не успеваю. Я должна успеть, и все.
У сім'ї Ірини Угніч четверо дітей. Настя – наймолодша. У цьогорічному всеукраїнському конкурсі «Таланти багатодітної родини» дівчинка брала участь у номінації «Патріотична пісня». 2 роки поспіль вона разом з братиком і сестричкою ставали переможцями саме у цій категорії.
Здравствуйте, меня зовут Настя. Я приехала, что вам спеть «Дети и война». Играют дети всей земли войну, но разве о войне мечтают дети? Пусть только смех взрывает тишину на радостной, безоблачной планете. Над югами и стужами седыми но торжествует юная весна. И как огонь с водой несовместимый, несовместимый, дети и война. Без войны все мире жить могли, едино слово и разрастают. Дружить давайте, дети всей земли. Пусть наша дружба с нами вырастает над югами и стужами седыми. Но торжествует юная весна. И как огонь с водой несовместимый, несовместимый, дети и война несовместимый, дети и война. Я мечтаю победить.
Угу. И получить приз или куда-то поехать?
И я получаю приз.
Приз, да?
Угу.
А каким ты хочешь, чтобы он был? Ну, уже явно не Мишка, Мишка уже есть.
Это он у меня и был.
Ну да. А какой ты приз хочешь?
Хочу, чтобы у меня была собачка игрушная с веревочкой.
Цьогорічною переможницею у номінації «Вокальне мистецтво» стала Вікторія Федоренчик із Коростенського району.
Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям сонця і тепла. Хай душа дзвенить струною зранку й до зорі, хай обходять стороною біди і жалі. Сьогодні я виконувала пісню «Побажання». Я вже беру третій раз в цьому конкурсі участь.
Перемагала?
Ні, на жаль. Я задоволена. У мене були гірші результати, але на цей раз у мене краще. Я бажаю всім добра, гарного здоров'я, що не потрібно сумувати і в житті усміхнутися. У мене Коростенський район, живу в селі Новаки. В нас п'ятеро дітей в сім'ї. Мама тетя Наташа. У мене є два братики. Одному братику 26 років, а другому 5 років. Також в мене є ще дві сестрички Анастасія і Юлія. Я люблю, коли якогось великого свята ми всі зберемося і дружно в сім'ї.
Святкуєте?
Да.
Угу. А які у вас такі родинні свята ви разом відзначаєте?
Новий рік, Пасху, там Івана Купала. У мене брат теж закінчив музичне училище, грав на фортепіані, баяні, гітарі, співав. Зараз він вигравав багато дуже конкурсів <clears throat> і дуже гарно зараз співає. Хочу на нього бути схожою.
Угу. Скажи, будь ласка, от що тобі найбільше подобається в твоїй мамі?
Мамі, що вона добра і завжди виконує те, що я забажаю їй. Мені купили пеніборда. Мене старається, щоб мені було добре, і кожного літа оплачує путівку на море, наприклад. Я їздила два рази на Чорне море, була в Березовому гаю під Бердичевом, була в Кам'яному Броді, була при Закарпаття. Мрію я стати співачкою.
Угу. А якого жанру пісні ти будеш виконувати?
Будь веселого.
А чого веселого? Бо зараз мало веселого в житті.
Тому що мало у житті веселого і більше хочеться посміхатися.
Двоє жвавих хлопчаків із Малинського району встигли не лише продемонструвати свої вокальні здібності членам журі і глядачам, а й запросити і нашу знімальну групу, і всіх бажаючих по гриби, яких у лісах навколо їх сіл виросло багато.
За славу і за волю боролися віками, хоробрі і відважні, що звались козаками. По світу гучна слава про козаків лунала, воїнів таких відважних ще земля не знала.
Похід ішли сміливо навіки з ворогами, хоробрі і відважні, що звались козаками. По світу гучна слава про козаків лунала, воїнів таких відважних ще земля не знала. Життя йде, похід за волю, боїться до загину.
Життя йде за
Ось так потрібно, браття, любити Україну. По світу гучна слава про козаків лунала, воїнів таких відважних ще земля не знала. Похід ішли світу гучна слава про козаків лунала, воїнів таких відважних ще земля не знала. Мене звати Максим Каржанівський. Я приїхав із Рудні Городищанської. У мене є мама, у мене є папа, у мене є сестри, три сестри, брат.
Всіх разом?
І всіх разом у нас п'ятеро. Ну, я папі допомагаю там різати дрова, в ліс ходити, по гриби, там, по ягоди. Новий год справляємо, Різдво, день рождения.
Так. Ти сьогодні в вишиванці, да?
Да.
Вишивав тобі її хтось чи ви купили?
Купили.
Купили, да. Доволі цікава вишиванка. Скажи мені, будь ласка, ти носиш її тому, що це модно, чи ти подобається?
Вона мені подобається.
Да. І патріотичну пісню вибрали сьогодні саме номінацію «Патріотична пісня». Чому?
Вона нам подобалась.
Подобалася пісня, да?
Да.
Мене звати Владислав Куліковський Владислав Вікторович, 11 років. Я з села Візня Малинського району, Житомирська область. Я їздив у лагер з моєю сестрою Катериною, з Артемом у лагер і
А коли, які це були табори?
табори Березовий Гай, под Бердичів їздили. Нас разом всіх шестеро. Наймолодшому 2 роки, старшому 26. Ми інколи і граємось, і ходимо по гриби разом. Запрошуємо всіх до нас у Візню село гриби собирати. Цей год буде великий, багато грибів.
Своїми талантами і вміннями діти охоче ділились не лише заради перемоги. Для них це можливість заявити про себе, подивитись і оцінити і власний рівень, і інших конкурсантів.
Я вже беру вже п'ятий раз в цьому конкурсі. Моя сестра також брала участь і брат брав участь. Я думаю, що мої Наші всі конкурсантні зростають, а не кидають свої сили і все. Так можна сказати.
А от ти 5 років береш участь, ти щороку береш участь в одній й тій самій номінації, чи ти якось змінюєш їх?
Ні, я беру в тій же самій номінації патріотична пісня.
Я бачу, сьогодні дуже часто дітей обирають саме цю номінацію. Чому?
Тому що всі люблять свою Україну і хочуть нею гордитися і прославляти її, якось так можна навіть так сказати.
Клас.
Нас шестеро в сім'ї. Саме наймолодше це я, мені тільки 13 років. Недавно ісповнилось, можна так сказати. Потім, якщо, ну, получается, у нас в сім'ї три сестри, я, Ліза, Женя і три брата Льоша, Едік і Ельвін.
А найстаршому скільки?
33. А моя сестра з братом їхали вже в Артек, відпочивали там і насолоджувались там, <laughs> можна так сказати. Ну, я хотіла поїхати в якийсь хоча б лагерь, ну, не кажу, що вже в Артек і ще кудись, ну, що кажуть, що в Артек вряд ли в цьому році поїдуть, тому що там проблеми з фінансами. А так, я думаю, хоча б в будь-який лагерь поїхати і з задоволенням відпочити собі, де і все. Люблю малювати, захоплююсь цим. Багато в мене є моїх зошитів, багато дневників різних там. Малюю вічно, просто картини малюю і все так. Людей зображую, звірів зображую. Ну і свою сім'ю. Якщо чесно казати, то я мрію стати відомою співачкою, прославити всю Україну, що в Житомирі є така дівчина Ніна Свириденко, яка прославить весь мір. Ну і так. Розцвітають маки навесні, серед поля, наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Я навчаюся в музичній школі номер 2 імені Святослава Ріхтера. В цій школі вчилася моя сестра, брат. Сестра вчилася на піаніста, а брат теж вчився на піаніста і на трубі ще грав. Він закінчив школу, сестра теж закінчила, поступила в музучилище імені Косенка. Закінчила і тепер працює.
Юні конкурсанти читали поезію, грали на музичних інструментах, а також представили свої роботи з декоративно-прикладного мистецтва. Вироби, зроблені дитячими руками, це не лише красиво, але й взірцево. Адже у багатодітних родинах кожен має свої обов'язки і допомагає батькам, але все ж таки знаходять час для створення прекрасного і втілення гарних задумів.
В прошлому році більше дітей було виставлялося і більш різнопланові були роботи. Що я хотіла би зауважити, що було б непогано, якби розділяли дітей трошки на вікові категорії, бо дуже, дуже важко оцінювати, коли дитина маленька і коли дитина доросла. Так що хотілося б, щоб нам не так важко було. Бо роботи хороші, а діти різні. Є маленькі, є старші, і неможливо оцінити дорослу дитину і більш малу дитину. До того ж, деякі діти виставили велику кількість різних різнопланових робіт, інші одну-дві. Тобто ми не дуже добре бачимо саму дитину, яка вона, які її творчі,
Угу. Тобто динаміка. Але що вражає, скажімо, в тих роботах, які є? Приємно вражає.
їх ставлення дуже серйозне, відповідальне до роботи і достатньо високий професійний рівень дитячих робіт. Незалежно від того, чи це гімназія, звичайна, образотворча школа, чи художня школа, чи гуртки. Дуже професійно всі підходять до цього, дуже відповідально і дуже стараються.
Ярославна із Бердичева серед інших робіт представила і свої рушники. Це її гордість. А ще можливість розповісти про свою бабусю, яка, власне, і прищепила дівчинці любов до вишивання.
Я навчаюся в сьомому класі, я його закінчила, живу в місті Бердичеві. У нас місто дуже гарне. У мене сім'я дуже привітна, вони мене виховали і мене бабуся привчила до вишивання з самого дитинства. Я привикла, так само і до малювання. От, наприклад, представила свою роботу, те, чому мене навчила бабуся, і її сільська хата тут, і малювання теж, це моя картина, і бісер. А рушники теж мене бабуся навчила, візерунки я майже скопіювала з її настінних картин. Я їх просто передала своїми емоціями і тим, чого вона мене навчила. Я хотіла похвалитися своїй бабусі і своїм знанням, що вона мені передала.
Як бабусю звати, де вона живе?
Її звати Оля, вона живе в селі Маркуші. Вона з самого дитинства там живе, вона багато де подорожувала по різних і городах, вона багато чого навчилася, вона майже все своє життя гідно відпрацювала в своєму селі. Вона і пропрацювала, і в хорі була, і малювала, і вишивала. Вона мене дуже була знатна.
Угу. А ім'я тобі таке гарне хто вибирав?
Тато. Мама не знала, як назвати, а папа дуже знав хорошо історію України, і з дочки Ярослава Мудрого, Анни Ярославни, він мені вибрав. Мама не хотіла Анна, вона вибрала Ярославна.
Ти задоволена своїм ім'ям?
Звісно, так як це з самого народження, і я не маю стидитися, і я хочу продовжити свій рід, щоб всі моє покоління знало, що я така, і прославитись так, як мене назвали в честь такої гарної княгині Ольги, ой, Анни Ярославни.
Ну, бабуня твоя теж названа в честь, мабуть, княгині Ольги, я так думаю. І це також гарні такі традиції ти продовжуєш сімейні.
Мабуть.
От давай, будь ласка, покажи мені виворотну частинку рушника. Угу. Вона дуже охайна, бачиш?
Так.
І я думаю, саме це також є майстерність твоєї бабусі – виховати тебе, Ярославна, як таку гарну, вправну майстриню і господиню. Що вона тобі про це розказувала?
Звісно.
Який має бути рушник з вивороту, які має бути роботи?
Він повинен бути без всякої помилочки. Я повинна вкласти в нього весь свій настрій, всю свою енергію, щоб це все передати, щоб інші люди побачили, яка я з іншої сторони, яка ззовні. Щоб вони поняли, що я вмію багато чого, що я відкрита людина, а не замкнута. За допомогою рушників я зможу іншому поколінню, там, своїм внукам, своїм дітям показати, яка в мене була бабуся, і щоб вони нею гордилися, так само, як я.
Ярославна, а з чим ти плануєш пов'язати далі своє життя? Також з рукодільним?
Рукоділля і малювання, писанкарство, бісероплетіння, сквілінг – це все, чим я займаюся і проводжу весь свій вільний час. Но я не збираюся його пов'язати, так як я думаю, що це не моє русло. Моє русло, я хочу піти на переводчика. У мене є два варіанти на перекладача. У мене є два варіанти: або на перекладача, або після 9 класу на воєнний ліцей. Я з самого дитинства захоплювалася всім військовим. Мене захоплювали різні їхні споруди, де вони навчалися, що вони, як вони своє життя з цим пов'язали, як вони цим займалися. І тато зрозумів від самого дитинства, що це моє, і він мені спитав напряму: ти хочеш поступати на воєнне, ти хочеш бути військовим? Я кажу: так, тато, я з самого дитинства хочу. І папа згоден з цим.
Скажи, будь ласка, сьогодні багато дітей брали участь у цьому фестивалі, у цьому конкурсі. І ти сьогодні багато чого побачила. Як ти вважаєш, ти гідно представила сьогодні от свою бабусю?
Я гадаю, що да, бо я тут вперше, я тут ніколи не була. Для мене це, ну, якби дуже велике захоплення, мені дуже сподобалося. І я думаю, що моя бабуся гордилася тим, що от я показала себе, те, що вона мене навчила.
Розвиваючи свої таланти, діти не лише здобувають цікаві вміння, важливі для них перемоги, але й дорослішають, міцніють з вірою у власні сили. А ще бережуть традиції, працюють над собою і з кожним кроком наближають здійснення кожен своєї мрії.